Шановні жителі Чернігівщини, Державна служба зайнятості готова сприяти вашому працевлаштуванню. Якщо ви хочете знайти роботу тимчасово або постійну, зверніться до будь-якого центру зайнятості області. Державна служба зайнятості має єдину базу вакансій по всій Україні. Ви зможете безкоштовно отримати соціальні послуги, пов'язані з працевлаштуванням, допомогу в пошуку роботи, консультацію з працевлаштування, іншу корисну інформацію. Центр зайнятості також може запропонувати вам оплачувані громадські та роботи тимчасового характеру, допомогу, в тому числі фінансову, при відкритті власної справи, професійну підготовку, перепідготовку або підвищення кваліфікації, матеріальне забезпечення на випадок безробіття. Облік та реєстрація в центрі зайнятості здійснюється незалежно від зареєстрованого місця проживання чи перебування. Усі послуги безкоштовні. Реєстрація безробітного проводиться за умови пред'явлення до центру зайнятості паспорта громадянина України або тимчасового посвідчення громадянина України, облікової картки платника податків, трудової книжки, цивільно-правового договору чи документа, який підтверджує періоди зайнятості, диплома або іншого документа про освіту, військового квитка у разі необхідності. Для реєстрації в службі зайнятості внутрішньо переміщених осіб, крім перелічених документів, обов'язкова довідка про облік внутрішньо переміщеної особи з відміткою Державної міграційної служби про підтвердження фактичного місця проживання. Якщо особа не змогла припинити трудові відносини, то їй необхідно звернутися до роботодавця із заявою про звільнення та проханням вислати трудову книжку поштою разом із наказом про звільнення. Якщо підприємство тимчасово не працює або ліквідоване, слід звернутися до суду для одностороннього припинення трудових відносин. За необхідності спеціалісти центру зайнятості допоможуть скласти позовну заяву. Для набуття статусу безробітного внутрішньо переміщена особа повинна надати до центру зайнятості нотаріально посвідчену копію письмової заяви про припинення нею трудових відносин та підтвердження, що ця заява надіслана роботодавцю рекомендованим листом, та поштову квитанцію про відправлення, а також опис вкладення до листа. До отримання документів та відомостей про періоди трудової діяльності, заробітну плату, дохід, страховий стаж, допомога по безробіттю призначається у мінімальному розмірі, встановленому законодавством України на випадок безробіття.
Для демобілізованих військовослужбовців, крім паспорта, облікової картки платника податків, трудової книжки, цивільно-правового договору чи документа, який підтверджує періоди зайнятості, необхідно мати військовий квиток, в якому зазначена дата взяття на облік у військкоматі. У разі, якщо до військового квитка не внесено підставу звільнення з військової служби, необхідно подати також витяг з наказу про звільнення. Для визначення розміру виплати допомоги по безробіттю надається довідка з військового комісаріату або військової частини про строки проходження служби, а також довідку про грошове забезпечення. За більш детальною інформацією звертайтеся до будь-якого зручного для вашого відвідування центру зайнятості.